Дінара Габібуллаєва, двадцять вісім років, депутатка Київської міської ради, голова В Г О «Солідарна молодь». Я з міста Києва. В нашому міні-хабі є дуже багато всього. Це окопна свічка, яку ми почали робити, і вже тисячу ми зробили. Завдяки цій окопній свічці хлопці можуть в окопах зварити собі каву. Такі речі ми так само робимо. Це гільза з Сєвєродонецьку. Під час заходу двадцятип'ятиріччя найбільшої молодіжної організації Європи ми плануємо цю гільзу продати на аукціоні і на вилучені кошти купити дрони, машини. Наша організація, я особисто присвячувала багато уваги і роботи, саме підтримка армії і хлопців на фронті. Ми одразу зрозуміли, що треба наших хлопців, які зібралися йти на фронт, їм допомагати, збирали ці списки, починаючи з плетіння сіток, закінчуючи великими машинами, фурами, які приїжджали, треба їх було розвантажувати, говорити з міжнародними партнерами, шукати допомогу. Звісно, ніхто не спав, звісно, всі читали новини, звісно, чули вибухи. Було відчуття тривоги, але не було сумніву або фрустрації. Одразу зрозуміли, треба всі свої сили витратити на те, аби допомогти. У нас були такі аптечки натівського зразка, ми їх перекладали в військову сумку. Тут турнікети, кровоспинні. Хлопцям дуже потрібно мати під руками ліки, які можуть, знаєте, в будь-який момент їх в тонус привести. На четвертому місяці війни ми зрозуміли, що от той мес, який був на перших двох тижнях, він вже зник. Звісно, всі почали відходити від теми гуманітарної допомоги Україні. Так вона йде, але вона йде не такими великими обсягами і темпами. Але наші потреби, потреби наших військових, вони тільки ростуть, оскільки ми маємо велику мережу нашу молодіжну і ми маємо багато зв'язків за кордоном. Ми вирішили зробити євротур, показати, що у нас війна триває. Ми брали матеріали, ми брали уламки з собою, фотографії. Ми ще раз показували, що, друзі, війна триває і нам треба ваша допомога. Ми вирішили поїхати і зібрати те, що необхідно, як амуніцію, там і шоломи, і броніки, розгрузки, але і такі речі, як форма, взуття, там, ер пе ески, дуже багато ліків дефіцитних тут, в Україні на той момент. Тому два великі буси ми привезли допомоги. Тут за моєю спиною тільки п'ять відсотків того, що тут було, але ми продовжуємо шукати і продовжуємо працювати з нашими партнерами, аби отримати допомогу ще. І ми просили кожного використати на максимум свої зв'язки всередині країни, містечка, міста, неважливо, аби показати, що це тема безпеки всієї Європи і світу, і тільки ми можемо зупинити країну-агресора, терориста.
All of you can make difference. All of you today can struggle with us for democratic world, for free world, for us, for the future, for the Europe. Believe us. And Слава Україні!
Що має змінитися? По-перше, це має бути дуже сильна а, політика розповсюдження трендів і моди на національну ідентичність. Україна, починаючи з культури, музики, книжок, мови, світосприйняття. Це, напевно, те, що ми довгий час не робили. Є ще та генерація, яка виросла на російських наративах, і та генерація, яка ніколи не пробачить Росії, де щось з дітьми відбувалося. От. Богдан, а що буде в п'ятницю? Який у нас е, план?
Фотки делаю только на телефон, но могу взять с собой малую, чтобы она по фотки качественные поделала.
О, давай, давай, давай. Ми маємо робити все на всіх рівнях, аби наблизити інституціональну спроможність до країн Є С.
Если есть место в машине.
Стиль політики має бути європейським. В Європі часто кажуть core values. Да? Основні ці фундаментальні цінності мають бути настільки зрозумілими для всіх політиків, аби маніпуляції, пропаганди не проскакували серед політики. Коли всі працюють задля розвитку держави, всі розуміють основні е, принципи, то, звісно, і економіка буде рости, звісно, і нас будуть поважати, звісно, нас будуть сприймати як своїми. А все інше, все інше відбудуємо, все інше буде у нас, це точно. Коли ми поїхали в села Київської області, де дев'яносто п'ять відсотків будинків зруйновано. Ми приїхали туди з гуманітарною допомогою. Я себе дуже морально готувала, тому що я розуміла, що люди можуть бути в сильній депресії, що людям буде важко, і мені треба буде якось їх морально підтримати в першу чергу. Але ви знаєте, так вийшло, що вони нас морально підтримали. Коли ти бачиш цих е, дідусів і бабусь, ти розумієш, у орків точно немає жодних шансів. Починаючи від звичайної людини, закінчуючи спеціалістом в цій сфері, військовим, сила духа української нації настільки міцна, що їй е, навіть такими жорсткими, агресивними, терористичними звірствами не зламати. Всі визнають, що складно, всі розуміють, що це може тривати Довго. Да, це може бути великі втрати. Да, нам треба буде проходити великий шлях до євроінтеграції. Але завдяки тому, що є фундамент дуже міцний, ми це подолаємо.